Колядуватиме увесь світ. п'ятнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» незабаром відбудеться в Івано-Франківську. Насолодитися різдвяними піснями можна буде з двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого грудня.
Цей рік такий, знаєте, відрізняється від інших. Бо ми на новому календарі, правда, якось і всі, якось і новий календар у нас заставляє швидше працювати. Ми не встигаємо, ще десь думаємо, о, ще, ще до Нового року, там ще маємо часу. А, а це вже, а це вже кличе, кличе нас до праці.
Як щороку наголошується, це не стільки фестиваль, скільки молитва. Тому аргумент, чому під час війни ми це робимо. Молитва захищає навіть в певному сенсі більше, аніж зброя. Це той тил, тил, в якому люди підтримують наших воїнів.
Традиційні та патріотичні колядки виконуватимуть понад півсотні колективів як з України, так і з-за кордону. Різдвяні виступи відбуватимуться у змішаній формі. Відтак зарубіжні колективи презентують колядки онлайн, а місцеві виконавці традиційно завітають до церкви Царя Христа.
Кордони збільшуються. І це ще один такий момент об'єднання цілої України. Івано-Франківщина своїм фестивалем, своєю молитвою, колядою об'єднує різні області нашої України і, крім того, українців за кордоном. Це надзвичайно приємно, що люди в такий час можуть об'єднатися у цій молитві.
Росте географія нашого фестивалю, це і Канада, і Австралія, і Сполучені Штати Америки. І це дуже приємно. А ще приємно те, що до нас приїдуть київляни, приїде Одеса, приїде Харків, Тернопіль, Львів, приїдуть приймати участь.
Програма фестивалю дуже насичена. За день виступатиме близько десятка музичних колективів.
Кожен день надзвичайно насичений, і по до тринадцять колективів за один вечір. Можете уявити собі багатство коляди, можете уявити собі різноманіття, власне, звучання цих коляд і щедрівок, які будуть представлені на один фестивальний виступ.
Розпочнеться фестиваль двадцять п'ятого грудня о дванадцятій годині архієрейською божественною літургією. А опісля урочисте відкриття різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.